Привіт! Е, йду трішки, зніму вам лісу. Ви знаєте, тиждень не була в лісі, а зараз прям така вже осінь-осінь золота. То ще все так було зелено, гарно, а це вже... Ні, не, я не хочу сказати, що не гарно, це теж дуже гарно, але просто така зміна, тільки вересень настав і вже якось так різко. Багато гарних жовтих, коричневих листочків з'явилося, бордових. Хочу вам показати, яка гарна осінь в нашому лісі. І ще що хочу е, сказати. Сіла монтувати відео, і коли ми з подружкою ходили на ставки, завтра відео має вийти, покажу вам ставок. Ви знаєте, там, і коли ми йшли, дорога така, знаєте, розвілка. Е, в, можна вибрати, якою дорогою піти. І тут у мене зразу така тема перед, <laughs> перед очима, тема влогу. Вибір. Всі ми з вами постійно його робимо, починаючи зранку від того, каву пить чи чай, або каву чи капучино і так далі. До того, починаючи з кави, потім що вдягнуть, потім що день робить, так? Постійно. Потім впродовж дня що з'їсти, що, що, е, що подивитися, да? Що сьогодні, які плани, піти пішки чи поїхати і так далі. Знаєте, завжди ми робимо, повинні зробити вибір. Іноді наші вибори правильні чи неправильні, іноді ми їх робимо на користь минулого і залишаємося, топчемося на місці, іноді на користь майбутнього, йдемо тоді в невідомість. Іноді просто не робимо його, а залишаємо так, як є. І думаємо, що, знаєте, як пливеш по течії, як буде, так і добре. Але, як на мене, то від нас залежить життя. І від нас залежить все, що буде далі. Тобто вибір потрібно робити, а не потрібно пливти і думати, що життя саме розставить. Дивіться, яка краса. Все по своїм місцям, так? Або хтось прийде, за тебе це зробить, або візьме за тебе відповідальність. Я думаю, що е, більшість не зрозуміє взагалі, про що я хотіла <laughs> сказати. Але я думаю, тому, хто треба, той, той це почує. Отаке то. А зараз покажу вам ліс осінній трішки, потім ту дорогу, яка мене навела на ці <laughs> думки, і покажу ставок.
Ідеш однією дорогою, а далі перед тобою дві. Ти робиш вибір впевнено, бо ти добре знаєш цей ліс. Далі ідемо і знову роздоріжжя. І вже дві ці дороги ведуть до ставка, і знову вибираєш, якою іти. Ось так і в житті. І тут вже не про дороги, які ведуть до ставка, а про набагато важливіше. Вибір. Інколи кожному з нас доводиться приймати доленосні рішення. Рішення, від яких буде залежати все твоє життя. Вийти із зони комфорту чи залишатись там, де ти є. Вибір – це завжди ризик. Ризикувати чи ні. Крок за кроком, але треба йти. Хоча стояти на місці – це теж рішення і це теж вибір.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Друзі, привіт! Ми в Житомирі.
Житомир – наш обласний центр. Місто засноване вісімсот вісімдесят четвертого року. Населення міста станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року становило двісті шістдесят одну тисячу осіб. Однією з найцікавіших туристичних локацій Житомира є підвісний пішохідний міст через річку Тетерів, який розташований в парку імені Гагаріна. Міст був побудований тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Міст розташований на висоті сорок три метри, його довжина становить триста п'ятдесят метрів, що робить цей об'єкт абсолютним фаворитом серед оглядових майданчиків міста. У народі його ще називають мостом закоханих. Закохані в знак своєї любові вішають тут замочки, а ключики викидають в річку. Цим самим вони демонструють, що разом навіки. Підвісний пішохідний міст через річку Тетерів – це унікальний об'єкт, з яким можуть позмагатися хіба що всесвітньо відомі конструкції такого ж типу. Підвісні мости через Босфор, що в Туреччині, і в Сан-Франциско, що в Сполучених Штатах Америки. Житомирський підвісний міст увійшов до переліку об'єктів культурної спадщини.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna.